Ми, українці по всьому світу, вимагаємо чіткої і послідовної реакції від урядів тих країн, де ми проживаємо, стосовно подій в Україні. Ми вимагаємо, щоб була надана нам допомога згідно з Будапештським меморандумом. Всі знають, так? У дев'яносто четвертому році Україна позбулася третього найбільшого у світі ядерного арсеналу, ядерного потенціалу взамін на підтримку, так? На військову підтримку. Ми її не отримали. Має бути дотримані умови Будапештського меморандуму. Ми бачимо, що найбільшою проблемою є терористичний режим, який контролюється безпосередньо Кремлем, так? Так! І не дарма в англійській мові вже закорінюється термін Terror Russia! Terror Russia! Terror Russia! Нам потрібно їх зупинити! Stop Terror Russia! Stop Terror Russia! Stop Terror Russia!
А, не, незважаючи на таку погоду, хоч наш, нас може побачить небагато американців, але принаймні ми, ми попробуємо через засоби масової інформації донести нашу точку зору, донести нашу, нашу ідею. Тому що те, що зараз робить Путін, світ не може цього недооцінювати. Так само, як в тридцятих роках минулого століття світ недооцінював того, що робив Гітлер, того, що робив Сталін. Вони собі вважали, що це якісь такі маленькі тирани, що з них ніякого толку не буде в негативному плані. Їх недооцінювали, і потім вони перетворилися на страшних тиранів і розгорнули Другу світову війну, яка перекроїла долю Європи і цілого світу. Наша ціль є донести до американської публіки, що така сама ситуація розгортається в даний момент на сході України. І це є момент, коли світ повинен зупинити цих, е, цього тирана.
Говорити важко. І мені, напевно, як кожному чоловікові, який є тут, а не в окопах, мало є що сказати. Нараз так сталося, що ми з тих чи інших причин реально не воюємо, ми повинні допомагати всім, чим можемо звідси. Власне, ми повинні робити оцих дві речі основних. Це перше, доносити світові правди і домагатися визнати агресора агресором. Ми знаємо, хто це є. Це є Російська Федерація. І терористів назвати терористами. І домагатися світу відповідного ставлення.
Украина едина. Украина — это и Харьков, и Львов, и Крым, и Киев. Все вместе. И Западная Украина — это тоже это Харьков, если возьмем Ужгород. Все это наша единая Украина. И не будем разделять нашу Украину по частям. Если Украина едина, значит она едина. Или просто тогда не будет существовать Украины. Я просто хочу это сказать, чтобы понять, что Слободянщина — это тоже Украина. И мы ее поддерживаем, поддерживаем Украину и поддерживаем э, борьбу за то, чтобы Украина была едина. Слава Украине!
Тому що кожного дня, скільки вони часу відтягують, гинуть наші люди на сході, гинуть наші люди, наші солдати, найкращі воїни, кращі люди ті, хто, незважаючи на все, не втік з України, як це зараз, на жаль, дехто робить, а пішли, взявши в руки автомат, пішли, пішли відстоювати наші, наші з вами права, наші з вами, на наших дітей, наших батьків, всіх, хто залишився в Україні, вони захищають нас. І я би хотів всіх вас попросити хвилиною мовчання віддати шану тим, хто загинув, і тим, хто зараз там. Дякуємо.